Всім привіт! Сьогодні хочу так коротко, тезисно розказати про мій E D C годинник і, так скажемо, мої побажання, які, які, яким я бачу справді хороший ручний E D C годинник на всі випадки життя. Перш за все, я в годиннику бачу саме основну його функцію – це визначати по ньому час. Ось. Це сама основна функція. Тобто смарт, я тут не, не буду говорити про ніякий смарт-годинник. По-перше, я їх не визнаю, у мене є телефон. Годинник – це для мене просто годинник. Що це за годинник? Це Casio, дуже проста моделька, називається вона W вісімсот H M. Це міцний, дуже популярний годинник. Коштує він порядку тридцяти доларів. Він легесенький, ремішок резиновий, резинопластиковий такий, на руці не відчувається. Тобто його плюси, тобто він дуже легенький, тоненький, за одяг не чіпляється. Тобто всі G-shok, вони достатньо великі, широкі. Цей я можу абсолютно вам рекомендувати, це дуже міцний годинник. Тобто я взагалі не розумію от концепцію до кінця G-Shock, то що це така надміцна штука, тому що годинник у вас висить на руці. Тобто, якщо вам на руку впаде там цеглина, то нема різниці, якої якості, якої міцності годинник, він у вас на руці знаходиться. Тобто, та, годинник має бути відносно міцним, ремінець має бути відносно міцним, але він не має бути бронебійним, якимось надміцним, тому що він у вас на руці. Тобто, якщо у вас там прищемить якоюсь бетонною плитою, то яка різниця, виживе цей годинник чи ні, якщо воно, воно вам переламає руку. Ну, менше з тим, все одно годинничок має бути міцним, ударопрочним, не боятися якихось легеньких навантажень, ну і, звичайно, водонепроникним. Тобто цей годинничок абсолютно водонепроникний, це також його дуже великий плюс, він не потів ні разу, все працює дуже чітко. Набір функцій в нього абсолютно стандартний, тобто час, потім друга зона часу, цю функцію я вважаю взагалі не потрібною, на що вона. Будильник, секундомір, зворотній відлік, ні, нема тут зворотнього відліку, між іншим. Підсвітка.
От. Всі потрібні функції видно на, зразу видно на екрані. Тобто видно час, видно дату, видно день і видно, які додаткові функції зараз увімкнені. Тобто увімкнено тільки сигнал, який щогодини сигналізує, що пройшла годинка. Тобто, давайте так ще раз. Плюс. Маленький, легенький, міцний, водонепроникний, ні за що не чіпляє, на руці взагалі не відчувається. Міцний, реальний ремішок, два роки ношу, практично не знімаючи, він ціленький. Волого, порохо і е, ударозахищений. Єдине, що от вони зробили, бачите, ось тут ця рамочка, шкло пластикове, між іншим воно царапається. Оця рамочка, якщо б вони його зробили, щоб вона на пів міліметра або на міліметр виходила понад самим екранчиком, самим шклом, верніше, то тоді взагалі без проблем. Тоді би шкло б не царапалося, але вони, я так розумію, спеціально цього не роблять, щоб купували G-Shock. Ось. Значить, мінуси. Царапається шкло, нема рамочки. Підсвіточка. Підсвіточка ось така діодна. В одно, бачите, в одному місці вона засвітилася, тобто нема такої загальної підсвітки великої. І дуже коротенька. Дуже великий мінус, що з такою підсвіткою дуже важко запрограмувати будильник на певний час в темноті. Тобто, якщо в темноті у вас буде задача завести собі будильник на певний час, це буде дуже важко без ліхтарика зробити, тому що з допомогою тої підсвітки вам треба тут щось міняти, підсвітку весь час також натискати, незручно. І то, що тут немає вібробудильника. От якщо б тут був ще вібробудильник, це був взагалі супер, е, супер годинничок. Все, більше таких е, мінусів не бачу. Легкий, дешевий, простий, е, доволі великі цифри. От ті, що менші цифри, я вже їх бачу досить погано. Я би хотів, щоб він, звичайно, був трошечки більше, і цифри, щоб були трошки всі більше, і букви всі написи, щоб було трішки більше. А так, дуже комфортна штука. Ну і тепер пару слів, як завжди, яким, яким би я хотів бачити ідеальний E D C годинник. Легкий, до п'ятдесяти грам. Плаский, зручний, то щоб він не чіпляв одяг і будь-що інше. Міцний, звичайно, ремінець, міцний, міцний корпус, водонепроникний, порохозахисний. Великий екран, щоб були видні всі цифри, всі додаткові цифри.
Яку хотів би інформацію, щоб була зразу на екрані? Я б хотів би, щоб була годинник, дата, день тижня і час, на який заведений будильник, щоб вони, щоб вона завжди тут була, завжди горіла. Обов'язково я би хотів, щоб був вібро, віброрежим будильника. Підсвітка, щоб була рівномірна, щоб на цьому, ну, щоб на такому, в принципі, невеличкому годинничку була повноцінна підсвіточка, і щоб її можна було регулювати по довжині, то по довготривалості, тобто там дві секунди, п'ять секунд, там десять секунд. Ось. Було б добре, якщо б вона була червона. Е, я вже казав, другий пояс на годиннику, я не розумію, навіщо він потрібен, другий пояс часу. Його можна спокійно забрати, буде менше меню і буде простіше в годиннику орієнтуватися. Зручність виставляння будильника. Тобто достатня підсвітка, якщо є в темноті. Взагалі би було б чудово, якщо б там, допустимо, можна було виставляти, якщо б це був аналоговий екран, як колись будильники, сам береш просто стрілочку, виставляєш на той час, який тобі потрібно, там натискаєш на кнопочку, і воно саме в певний той час подзвонить, ну, видасть сигнал. Це би було офігенно, тобто, якщо б був аналоговий екран. Тобто ти сам вручну, як на старому такому ж радянському будильнику, виставив, і він собі включився, коли потрібно. Що би я також дуже хотів, щоб в годиннику, наприклад, десь ось тут, був встроєний червоний діодик, і е, на подвійне, тобто на запобіжнику, на подвійне натискання, між іншим, щоб підсвітка будильника також працювала запобіжником, тобто, наприклад, на подвійне натискання, щоб він е, випадково сам не вімкнувся, коли це не потрібно. І тут, щоб був виведений діодик червоний назовні, щоб на подвійне натискання, і ви рукою можете підсвітити собі там замочну скважину, або якусь там прочитати щось, або там на карту подивитися, на будь-що. Ви собі раз-раз натиснули, червоне світло пішло, і ви собі підсвітили. Якщо перевернули годинник, то він взагалі буде світити вам е- сюди, на внутрішню сторону, ви можете щось собі підсвічувати, там, коли щось читаєте, або щось дивитесь, або щось ремонтуєте. І, і тоді, коли не можна ввімкнути повноцінний ліхтарик. Я знаю, що я почав дивитися, шукати, чи є взагалі годинники з ліхтариками. Знайшов, є, гарміни роблять, на гармінах є ліхтарики. Ось. Я вважаю, що це, між іншим, дуже зручно. Ну або підсвітка, щоб була така підсвітка, наприклад, там потрійний натиск і більш яскраво, щоб вона засвітилася червоним, та? Щоб можна було щось собі підсвітити, там, по крайній мірі, там, метр біля вас, щоб ви бачили.
Ну, або такий варіант, щоб от в мене є е, компас маленький, да, це Suunto. Між іншим, зараз така проблема, неможливо купити, ніде нема тих Suunto. На Ламні дивився, нема. В Україні взагалі ніде нема. Він достатньо дорогий, він, він коштує порядка тридцять доларів, і їх нема, просто нема. Е, є отакі от дешеві, там по сто гривень, е, також на ремінець, м, китайські компаси. Ось. Ну, але, звичайно, вони не працюють так стабільно, як Suunto. Suunto дуже м'яко стрілочка ходить, чітко виставляється. Пам'ятаємо, що треба берегтися електроінструменту або великих металевих якихось деталей, щоб компас не дав похибку. Тут же ж він показує на північ, все нормально показує, ну, але він, ну, поганий, одним словом. От було б, мені б прикольно, що щоб замість такого компаса хтось би зробив би, китайці би зробили маленький ліхтарик на червоне світло. Тобто на подвійне натискання, два рази натиснув, ліхтарик увімкнувся, маленький діодний ліхтарик. Тоді можна таку штучку повісити собі також на ремінець і мати не встроєний, а такий додатковий собі ліхтаричок, який також можна зняти, повісити собі на кишеньку, там, на кепку, куди завгодно. Нема, між іншим. От вам стартап, хто, хто може там зв'язок з китайцями має. Таку штуку придумати, це для сьогоднішніх, теперішніх умов в Україні було б дуже цікавим рішенням. То от і все. От і все. Отаке от маленьке відео. В принципі, годинником я повністю задоволений, компасом цим повністю задоволений. Не вважаю, що потрібно купляти якісь там більш модні годинники там з температурою, з альтометром, компасом. Все одно цей компас надійніший, ніж електричний, той електронний компас. Температуру він показує неправильно, висоту він показує неправильно. Якщо це вже смарт, якийсь великий годинник, то в нього величезний мінус те, що він там працює обмежену кількість часу, його треба заряджати. Я і так кожен день заряджаю телефон, що й заряджати годинник це незручно. Мене дуже влаштовує, що тут батарея десять років, ти його вдягнув, купив, він він швидше поламається, розламається, ніж та батарейка перестане працювати. І потім ти даш ще тридцять доларів, купиш собі новий годинничок. От. Так що було б добре, є така фірма китайська Skimei, по-моєму, вони роблять такі репліки на Casio, І вони так досить так сучасно, і зараз у них такий заводик, і вони там роблять цікаві всякі модельки годинників. От, у них є, було всяких, в мене був годинничок е, цей Скімей, такий на Casio підробка. Він був офігенний, чудовий, класний годинник, дуже класні матеріали, все чітко він працював. В нього був, підсвітка була кльова в нього. Е, в нього був один мінус, він боявся е, статики електричної. Тобто, якщо знімаєш там якусь кофту, фліску, і по ньому проходить цими іскрами, він обнулявся. Тобто, ну, така от елементарна штука, от Casio такого нема. Ось, тому якби це не надійне. Але я бачу, що вони зараз дуже розвиваються, цей заводик. Отакий би заводик би зробив би отакий і годинничок з ліхтариком, з хорошою підсвіткою, яка е, запобіжничком. Був би для військових цілей дуже класна штука і, головне, недорога. Ось так от. Все. Це моє сьогоднішнє маленьке відео. Тому всім вам гарного дня. Слава Україні!